Наша казка для маляток, про веселих поросяток. Ось нафнав з братів найстарший. Все, як слід він робить завше. Ось нуфнув він любить дуже подрімати у калючі А ніф-ніф цей товстунець не посидай пустонець. По Братики не нудьгували, ціле літочко гуляли. Тільки де ж ці поросята будуть зиму зимувати. Тож Нафнав братам своїм каже побудуймо дім. Та в братів нема охоти братись миттю до роботи, ще далеко до зими, потім дім збудуємо ми. Відповів Нафнав братам Хро, я дім збудую сам. Він трудив ще мало днів кам'яний будинок звів. А брати не поспішають, все пустують і гуляють. Лиш як стало підмерзати, схаменулись поросятах. От Ніф-Ніф узяв солому бути із соломи дому. А Нуф-Нуф зробив хатину із гілячок за годину. Вирушили поросята двох до старшенького брата. Як ішли, не нудьгували, дуже голосно співали, реготали всю дорогу, розбудили вовка злого. Брат ніф ніф не налякався, в дім солом'яний сховався. Швидко двері на замок не страшний вже сірий вок. Та від вовка ясно всім, це й не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув і повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Та ніф-ніф квітливий був, донуфнув, а дременув. Їм з гіллячок має брат, захистить він поросят. Миттю двері на замок не вдереться сірий вовк. Та від вовка ясно всім цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, знову повітря він дихнув. Фух, подув, що сили мав. І хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Поросятам страшно стало, до нафтафа вдвох помчали. В нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна. Зачинились на замок, не дістане сірий вок. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув, що сили він старався. Дім звалити намагався. Дмухав, дмухав, аж упрів, під дверима на землю сів. Та, хоч як старався він, кам'яних не зрушив стін, Став він думати, гадати, як же поросят дістати. Каже хай настане ніч, я залізу через піч, димарем у дім спустився і в казан з борщем звалився. Лапи й боки, опік. Вискочив і геть утік. І з тих пір, брати веселі, всі живуть в одній оселі. Зрозуміли поросята. Вовку їм не налякати, бо у них чудовий дім. Разом добре жити нім. Гарна казочка. Така казочка, так? Так, така казочка гарна. Сподобалась тині казочка. Сподобалась казочка тобі.